Моє вітання. Сьогодні показуємо вам е- електрокенго, автомобіль з дорожньої служби, навіть з знаками доїхав до нас. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять два кіловати і запас ходу до ста кілометрів. Пробіг у нас тридцять дев'ять тисяч кілометрів, автомобіль в дуже гарному стані. Зараз покажемо вам його ззовні, як він виглядає. Стан, стан, я би сказав, з десь дев'ять з десяти, от реально не примахатися. Тут у нас Webasto, заливається солярочка, парктроніки, дорожні знаки, в яких є блималки. Зараз ми включимо блималки. Оба. Ну, але якщо вони вам мулюють, то, в принципі, ви можете їх зняти. Е, так, це у нас е, вантажний Kangoo. Ззаду є ось такі от шухлядки. Їх не виймали, так що якщо вам потрібно, щоб було з якимись полицями, то без питань. А якщо заважають, то, в принципі, їх можна зняти і викинути, буде більше місця. Нормальний багажник, не зачовганий. Для, для комерції, для роботи, для бізнесу, для міста це, на мою думку, ідеальний автомобіль, так як цих сто кілометрів вам буде обходитись, ну, гривень в п'ятдесят. Ніякої обслуги, ніяких масел, фільтрів і так далі. Давай покажемо, перейди, Ваня, з водійської сторони і покажи, що там у нас є, і розкажемо коротко про комплектацію. Хоча комплектація, ну, блін, це Kangoo, тут нічого такого е, сверхкрутого не буде, але у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості на кермі, е, є кондиціонер, Bluetooth, далі підрульове керування магнітолою, гучний зв'язок, е, webasto, парктроніки. Що там у нас ще? Вимкнення цього парктроніків, електродзеркала, підігріви дзеркал, електросклопідіймачі. Загалом непоганий стан автомобіля. Привезений він з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно в тисячу триста гривень. Е, є ще у нас електрокенго, є електропартнер, та й загалом великий вибір електромобілів по дуже гарним цінам. Е, більше автомобілів, до речі, можете побачити на сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі, посилання на яке я залишаю внизу. Можете підписатися для того, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень або якихось акційних цін і так далі. Так що підписуйтесь на телеграм, там буде більше. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. І Можете приїжджати, перевіряти, кататися. Договір купівлі-продажу по місцю виписали і все. По, до речі, по термінам, по термінам першої постановки на облік зараз в десять днів не працює, так як війна у нас, і можна на облік ставити хоч через місяць, через два, немає обмеження. Мені достатньо фотографій, паспорта, ідентифікаційного, виписуємо договір купівлі-продажу і все, забираєте машинкою. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.